Дуже часто ми обурюємося на несправедливість по відношенню до нас. А чи це справедливо заплатити один динарій тим, хто працював весь день зранку до вечора, і також один динарій тим, хто працював лише одну годину з сімнадцятої до вісімнадцятої години? Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Негайно це зробіть. Відразу зробіть це, бо потім забудетеся, я вас знаю. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм від Матея, двадцятий розділ. Ісус розповів учням таку притчу. Царство небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли, далі вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо ніхто нас не найняв». Він каже: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні працювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія домовився ти зі мною, візьми своє і йди. Я ж хочу і останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добре? Так останні будуть першими, а перші останніми». Хочу звернути вашу увагу, браття і сестри, на одну деталь в цій притчі, яку ми пропускаємо. Отже, Ісус прирівнює наше життя до одного робочого дня. І це дуже важливо. Так як ти переживаєш свій день, ти переживаєш так своє життя. Саме так, не інакше. А чому? А тому, що це життя складається з одного дня, з другого, з третього, четвертого, десятитисячного і так далі. І подібно, як ми переживаємо день, так багато людей переживає таким чином, поки встали, поки випили каву, поки подумали, що робити, вже й обідати пора. Ще трішки, вже й, в принципі, вечеря.
І здається мені, що багато людей в суєті цього світу так переживає своє життя. Здається нам, що ми ще все встигнемо, ще стільки перед нами, цілий горизонт подій. Оп, а вже і шістдесят, сімдесят нам. Перепрошую, нікого не хочу образити, але здається мені, що так спостерігаю. Я теж маю такі самі спокуси, як і ви, теж змагаюся з цим, щоб переживати своє життя в реальності, не відчуджуючись. І думаю, до цього запрошує мене і тебе ця притча. Ісус порівнює людське життя до одного робочого дня, і за цей один робочий день працівники отримують один динарій. Динарій містив собі, на собі викарбуваний образ імператора. І ми теж отримуємо динарій, образ Бога, образ царя, викарбуваний в нам, в нас, нове життя, або життя вічне, яке викарбуване на нашому єстві. Тому не ігноруй сьогоднішній день, не ігноруй те, що чиниш сьогодні, бо взамін ти віддаєш свій день свого життя. Часто в цій притчі ми зосереджуємося також на цій кінцевій нагороді, якою є динарій. Динарій, так як я вже сказав, образ життя вічного, образ Божий теж, так, який ми хочемо осягнути. Ми, ми його отримали, але хочемо відновити його, бо він був затертий, він був зруйнований через гріх. Але забуваємося ще про одну річ. Вже саме запрошення до Бога, царя, до праці в його винограднику, сам цей факт вже є нагородою для тебе і для мене. Папа Бенедикт шістнадцятий повчає, що це зрозуміє лише той, хто любить Господа і його царство, і його виноградник. Хто ж працює задля зарплати, ніколи не зауважить вартості того неоціненого скарбу. Багато з цих працівників не зрозуміли, що сама праця у царя, саме перебування в його присутності вже є нагородою для них. Вони мали би наприкінці говорити: ой, дякуємо тобі, що ми могли так довго бути з тобою. Ці, що отримали динарій і працювали одну годину, о, трошки шкода їх, бо вони були менше з тобою, ніж ми. А ми були весь день, все наше життя було з тобою, в перебуванні твоєму, в присутності твоїй. Ринок, кажуть отці церкви, бо цей пан, цей власник виноградника, цей е, чоловік-господар виходить постійно на ринок. Ринок – це постійні інтереси, так? Це суєта цього світу. І каже Ориген, Оригенес, що це все, що є поза царством, поза виноградником.
Звернімо увагу, дорогі мої, що ця притча носить ексклюзивний характер. Динарій отримують лише ті, хто прийме запрошення і піде у виноградник. Не написано, що власник виноградника після того, як оплатив робітників, побіг ще на ринок і всім роздавав по динарію ті, тим, що були там, всім підряд, щоби ті, що там стоять, не відчували себе виключеними. Приймімо сьогодні це слово як певну благодать для нас. Спробуймо сьогодні просити Бога, Духа Святого, щоб Він усвідомив нам, по-перше, вартість одного дня. По-друге, щоб спонукав нас з новою ревністю до праці у винограднику чеснот, щоб ми розвивали в собі ті чесноти, які Господь вщепив нас через таїнство хрещення, тобто віру, надію, любов, щоб цей сад, який врешті є таким прообразом теж райського саду, є образом певного такого духовного простору, в якому ми покликані виконувати волю Божу, щоб яснів Божою славою. А ми в цьому взяли участь. До зустрічі!